Пані Марина, ви представляли Україну в Венеційській комісії, називається вона, нагадаю, «За демократію через право». Так, власне, Європейська комісія за демократію через право.
Європейська комісія, так.
Базові принципи Ради Європи, звідки Росію вже попросили, якщо так дипло, дипломатично.
Свобода слова, демократія
Так, свобода слова, верховенство права і права людини.
і верховенство права.
Ні хрена цього дотримано не було. Тепер голосування у Генеральній асамблеї ООН, коли навіть Китай вже проголосував, а тут якраз резолюція була співпраця ООН і Рада Європи, і проголосував Китай за те, щоб визнати Росію агресором.
Ну, не лише Китай, і Бразилія, скажімо ж.
Я чому акцент на Китаї? Тому що, ну так, там і Індія, і Бразилія, але Китай, коли така була позиція, ну така, да, дипломатично гнучка, і тут Сі Цзіньпін приїхав в Москву, вони там раділи, плескали в долоні, мовляв, ох, круто, а мені здається, це був якийсь такий, знаєте, прощальний візит лідера Китаю.
Так, так, так.
І тут голосування отаке. Скажіть, Росію звід, ну, практично з усіх таких структур чи просять, чи вказують на, на місце. Ну, це, це логічно, скажіть мені?
Ну, логічно, звичайно, тому що якщо говорити про Організацію Об'єднаних Націй, то Росія є основним порушником статуту Організації Об'єднаних Націй і основних принципів і засад діяльності цієї організації.
Абсолютно.
І те, що, скажімо, Росія головувала в Радбезі ООН квітень, це було приниження усього цивілізованого світу.
Ну, так.
Ви бачили, як, скажімо, ті ж Сполучені Штати, оскільки це держава, де розташований генеральний офіс і проводяться і генасамблеї, і все, то вони дають візи для навіть коли їдуть делегації. Ви знаєте, що американці спочатку відмовили і дипломатам, і всім, хто там сприяв.
Так. Так, так.
Зрештою, Лавров прилетів і проводив Радбез. Ем, і причому порядок денний, скажімо, був такий, знаєте, абсолютно абстрактний, пустий, і тим не менше всі держави знайшли можливість, ті, які брали участь в засіданні Радбезу, знайшли можливість вказати Росії, що і сам генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй пан Гутереш у своєму виступі почав з того, що Росія – держава-порушник статуту ООН, що Росія – держава-агресор.
Ну, так.
Мені здається, що наше представництво до певної міри в Організації Об'єднаних Націй, ну, вони наполягають на тому, що вони не могли нічого зробити, а я наполягаю на тому, що вони мало зробили для того, щоб привернути увагу до неможливості голову, головування держави-агресора Е, посередині Європи йде така страшна е, війна, а держава якби головує, ну це просто знущання над цією організацією, над суттю і змістом.
Угу. Ну, це так. Та це нонсенс. Ганяють там їхні автівки на Вашингтон такі картонні ракети.
А
Тут приїздить міністр закордонних справ Росії і головує в Штатах.
от, і, і головує. Але ви побачили, да, що головати вони головували, питання, які вони винесли, не суттєві, тим не менше Гутерреш використав е, публічну трибуну Радбезу для того, щоб вказати на державі-порушнику, державі-агресору.
Ну так.
Е, представник, посол при ООН від Сполучених Штатів е, виступила, також розказала, що думають наші партнери е, з цього приводу їхнього голосування. Міністр закордонних справ Німеччини зробила публічну заяву про те, що вона не полетіла на засідання навмисно, щоб навіть не слухати оце все, що відбулося.
Ну так.
Але тим не менше в ООН, коли Лавров прилетів, до речі, журналістів, журналістів вже їх не акредитували жодного.
Не акредитували, так. Це так, це так.
От, і е, використав генеральний секретар, порушивши питання, візит Лаврова, порушивши питання про так звану зернову угоду, про можливості її продовження. І таким чином вони ж все-таки питання оцих ключових завдань діяльності до тридцятого року, цілей основних використовують і питання ні голоду на порядку денного, денному в Організації Об'єднаних Націй, бо ж вісімнадцятого травня практично Росія наполягає на тому, що угода буде завершена. Значить, да, то Гутерреш написав листа Путіну, передав через Лаврова і звернувся до президента Туреччини, до нашого президента з відповідними пропозиціями щодо продовження зернової угоди.
Ну так, так.
Ну, добре їх так, знаєте, дали їм по носі, тому що європейські, британські в тому числі е, страхові компанії не страхують же ж їхні, відповідно, суд, е, е, ці плаваючі суда, да, да, от, кораблі, і вони там ставлять зустрічні питання.
Так, так, так.
Ну, думаю, що почали відпрацьовувати цей механізм. І резолюцію дійсно голосували двадцять шостого квітня. Просто що звернули увагу, росіяни починають, ви ж, мабуть, читали ці їхні коментарі, що вони починають, що, ну, то звичайна рядова резолюція Генасамблеї ООН, і, значить, більшість країн, в тому числі Китай, Індія і Бразилія, підтримали загальний текст, а от ще оцей окремий пункт не Але оскільки компроміс, факт відбувся.
Угу, угу, угу. Ну, це з якого, з якого боку підійти. Ви, ви праві абсолютно, так.
Факт відбувся, і як би ти вже його не пояснював, факт відбувся.
Факт є факт. Це так.
Світ сьогодні не на боці Росії. Китай в тому числі е, зрозумів абсолютно, що йому знесилена Росія, як е, китайському тигру, потрібна.
Абсолютно потрібно, так.
Потрібна, тому що вона стає донором для Китаю, але й Китай розуміє, що він не може йти проти всього цивілізованого світу в сьогоднішньому питанні, якщо говорити про майбутній світовий порядок.
Абсолютно.
Китай розуміє, що він Росію усунув і, скажімо, цього майбутнього світового порядку, бо вони ж разом наполягали на багатополярності світу.
Та про що ви говорите? Звичайно.
А тепер, по великому рахунку, світ чи керівництво світу не є багатополярними, а вимальовується двополярний Штати і Китай, де Росії, по великому рахунку, місця немає.
Шта, Штати і Китай, звичайно. Звичайно.
І тепер ще третій фактор, який впливає на те, що Китай активно взявся після розмови, час настав для розмови з Володимиром Зеленським, нашим президентом, да.
Це, до речі, так.
Китай розуміє, що Україна йому потрібна і Китаю потрібна Європа.